Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. По мере наступления ВСУ на востоке Украины российские оккупанты начинают отказываться от своих милитаристских взглядов. Залишимо мовою оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду. В сети обсуждают два видео гражданина РФ. На одном он в нетрезвом состоянии с полным набором нецензурной лексики рассказывает, как научит воевать в украинском поле неизвестного собеседника, при этом неоднократно угрожает и делает акцент якобы на своем боевом опыте, приобретенном в Украине. Во втором видео, записанном после разгрома армии РФ в Харьковской области, бурят кардинально изменил риторику. «Я в жизни не возьму оружие и не пойду к вам. Пускай меня ФСБ приедет, арестует за мои слова, но я хочу сказать. Этот народ мне ничего не сделал плохого. Я не пойду воевать, я не пойду против Украины. У меня отца спас украинец. Люблю вас, уважаю», заявил он. От боєць ЗСУ Олексій Васильєв, бурят-монгол родом з російського Улан-Уде, але в Україні проживає з 2009 року і після початку повномасштабного вторгнення РФ захищає нашу країну від окупантів. Військовий відверто висловився про загарбників, серед яких чимало представників його малої батьківщини. Про це він розповів Суспільному. У бійця відразу два псевдо – Буш Джуніор та Улан-Уде. Олексій служить у 108-му батальйоні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на посаді стрільця-помічника гранатометника. Але на фронті в зоні бойових дій займався багатьом, і дрони запускав, і на зв'язку був. Ми захищали Київську область від самого початку, а у другу фазу ми поїхали на схід, розповів він. Зараз військовий після поранення, отриманого під час мінометних обстрілів, проходить реабілітацію після травми. У мене був такий випадок, я пропав чи на тиждень, чи на два, мене шукали, і от старшина дивиться на мене, каже: «О, Васильєв, а ми вже тебе у 200 записали». Я такий стою, думаю, ну нормально, ось я, а ви мене вже у 200 записали, згадує він. Бурят-монгол, який захищає Україну, висловився про окупантів, вже не буряти, а росіяни або манкурти. Висловився Олексій про бурятів військовослужбовців ЗСРФ, які у складі окупаційних військ прийшли в Україну. Буряти, ті, які сюди прийшли, вони вже не буряти, як казав мій вуйко, вони розтоптали цінності нашого народу і розтоптали цінності самого буддизму. Вони росіяни або манкурти. Манкурти – це раби без роду і пам'яті, які виконуватимуть все, говорить Васильєв. Також він зізнається, що дуже рідко спілкується зі своєю матір'ю, яка підтримує російську війну проти України. Але тісно спілкується з дядьком Доржем Бату, Андрієм Васильєвим, українським автором, теж бурятом-монголом за походженням. Він проживав в Україні 9 років, а в 2011-му приїхав до США і зараз займається волонтерством, відстоює інтереси України. Сам же Олексій перед тим, як надіти військову форму, встиг здобути популярність як діджей, 12 років працював за пультом, а також отримав професію актора і жив в Івано-Франківську. Щоб легше отримати українське громадянство, у Васильєва досі паспорт РФ, він став військовим ЗСУ з осені 2020-го. У мене був період, що я жив в Україні нелегально, скажімо так, я брав участь у Майдані, ну як я б повернувся в Росію? Якщо ти приїхав Рідкість, як я, з Улан-Уде, то отримати український паспорт трішечки нереально, розповів він. Олексій додає, що термін дії його російських документів обмежений, і до кінця 2023 року, якщо не подасть документи, він вже ніколи не зможе отримати громадянство. Навчаючись в Івано-Франківському на театральному, Васильєв вивчив українську мову, а допомогли йому в цьому однокласники. Вже зараз боєць будує плани на майбутнє після перемоги, планує, як закінчить службу в армії, знову зайнятися діджеїнгом і розвивати свою акторську майстерність. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.